Головне про події 8 травня. В Україні продовжено воєнний стан. Олігарха Коломойського звинувачено у замовному вбивстві, а засуджені тепер можуть піти на війну. Докладніше далі. У день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні окупанти привітали Україну черговим масованим обстрілом ракетами та шахедами. Найбільше лиха обстріл приніс на Кіровоградщині. В Олександрійському районі травмовано восьмирічну дитину. Верховна Рада проголосувала за продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні. Правовий режим діятиме щонайменше ще 90 днів, а саме до 11 серпня 2024 року. Олігарха Ігоря Коломойського, який наразі перебуває у СІЗО СБУ, звинуватили у замовному вбивстві. У серпні 2003 року в центрі Феодосії стався жорстокий напад на адвоката Сергія Карпенка, який вижив лише дивом. Нібито Карпенка замовив саме Коломойський, а потім заплатив 50 мільйонів доларів екс-генпрокурору Святославу Піскуну, щоб закрити справу. Законопроєкт про мобілізацію засуджених, який було ухвалено у першому читанні 10 квітня, прийнято в цілому. За проголосували 279 нардепів. Цей законопроєкт дозволяє 15-20 тисячам ув'язнених за нетяжкими статтями укласти контракти з ЗСУ та отримати за це умовно дострокове звільнення. Порнозірка Стормі Деніелс у суді Мангеттена дала свідчення, у яких запевняла, що мала сексуальну близькість із екс-президентом США Дональдом Трампом у 2006 році, а за нерозголошення він їй заплатив 130 тисяч доларів. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.